На трибуну запрошується голова Радикальної партії Олег Ляшко. Будь ласка, одну хвилину.
Олег Ляшко. Шановні колеги народні депутати, зараз у залі серед нас знаходиться людина, яка носить звання народного депутата України, при цьому своїми діями дискредитує це високе звання, зраджує Україну і виправдовує терористів. Я веду мову про народного, так званого народного депутата України Сергія Дунаєва, який на мітингу 9 травня у Сєвєродонецьку виправдовував терористів із "ЛНР", "ДНР", назвав цих терористів і зрадників героями, які зі зброєю в руках захищають своє право на життя і на роботу. У мене є питання до Дунаєва. Перше. Вийти на цю парламентську трибуну і ще раз повторити те, що він сказав. І в мене є вимога до Генерального прокурора України невідкладно внести подання до Верховної Ради України про зняття депутатської недоторканності і притягнення до кримінальної відповідальності так званого народного депутата України, який терористів називає героями, які зі зброєю в руках захищають свою землю.